Так, 2000 рік, 2100, 1,6 бензин. Така от десятка червона. З вигляду непогана. Всім привіт! З вами Ярик Мазур, і ми в Тернополі на ринку і знімемо вам ціни. 4980, 7-місна, 1,5 дизель. От така от машинка коштує у нас почти 5000 доларів. І 5300 Сандеро коштує у нас 1,6 бензин, повна комплектація. Ось така от економна Сандеро. І 1500 доларів 2-літровий дизель Mercedes коштує у нас 1500 доларів. От такий от Mercedes старенький, 91 рік. 30 років машині. І 5300, 2008 рік, 1,6 дизель. Ось такий от Ford. На вигляд прикольний. В універсалі, сімейний такий. Пишемо в коментарях, як вам така машинка за таку ціну. Як для мене, непогана ціна. В салоні приємно чисто. У нас механіка. І 5 до 1855 доларів. Така от Октавія у нас продається. 1,6 бензин на бензині. Також такий універсальчик. Салончик такий чистенький. Також на механіці у нас. Склопідйомники у нас ручні, весла стоять ззаді. Ну а так чистенька машинка. Ну і багажник здоровий. Для сім'ї то, що потрібно. І тут у нас продається машинка, трохи впала в ціні. Цей тиждень також вона є. І така от 15-ка у нас продається за 1950 доларів. Кому цікаво, номер телефона був, хто хотів собі 15-ку.
Ну, вроді би непогано, без ржавчини. 5550, четвертий рік. От такий от Audi продається. А шоста 2,5 дизель. 4800. Газ, бензин такий от продається за 4800. Нива Chevrolet. Ну, пишемо коментарі, звичайно, як вам ціни, все остальне. Ну, думаю, сторгуватися трохи можна. От така от робоча машина. 5100, 50, 10 рік. От така от Hyundai Elantra. 1,6 газ бензин. Так, 3450, 6 рік, 2006 рік. От такий от Citroen продається. Двохлітровий, не написано що. От такий от Citroenчик. Так, по салончику непоганий. Також так місця є, хватає. І тут у нас наша Лада Гранта. І тепер ціну поставили мені 3850. Ось таку ладу. 5000 доларів. Бензин 2-літровий 2005 року. Аудюха. От така от Audi. 2002 рік, 4600. Такий гольф продається. 2-літровий бензин. Вже його знімав. І знову у нас такий старичок. Я думаю, ви подивились, що по чому і який рік. То пишемо в коментарях. Далі буде на ще цікаві відео зі Львова і з різних міст. І наостанок така от Opel Astra 2600 доларів, 2004 рік. Ну, життя вона трохи побачила, видно. Таке все підкрасене, підмазане. 2600 доларів за таку от Астру.